За свій час діяльності в аграрному фонді, я призначений 11 квітня 2012 року, не так багато пройшло часу, 2 місяці. Я можу сказати, що за цей період тільки нами відкрито, за нашим проханням, так скажімо, не нами відкрито, за нашим проханням відкрито біля 3 кримінальних справ, за якими притягнуто до 15 чоловік до відповідальності. Шестеро із них знаходяться в СІЗО. Ми очікуємо на рішення суду, однозначно будуть притягнуті до відповідальності. Із тих 262 тисяч тонн нестачі за діяльність попереднього уряду, ну, у всякому разі, мені невідомо, щоб хтось був притягнутий до відповідальності. Із тих 20 тисяч тонн, нестачі, які відбулися при нинішньому уряді, я цифру вам озвучив. Ми ведемо дуже широку претензійно-позовну роботу. От я приведу вам цифри, вони будуть просто вам цікаві. Станом на сьогодні на користь аграрного фонду прийнято 35 рішень на загальну суму 160 мільйонів гривень.